Цього тижня у Чернігові захворюваність на грип у місті залишається високою. Цього року в Україну прийшов штам H1N1, він же Мічиган. Лікарі називають його складним, тому хворіє більше людей, ніж у попередні роки, і лікувати його важче. Саме тому необхідно вчасно подбати про щеплення.
За минулий тиждень зареєстровано 3389 випадків захворюваності на грип та ГРВІ, з яких 1645 – це діти. Стосовно госпіталізованих, то на сьогоднішній день в закладах охорони здоров'я Чернігівської міської ради на стаціонарному лікуванні знаходиться 112 хворих, з них на грип 4 особи і на пневмонію 107 особ.
Карантин у чернігівських школах продовжили ще на тиждень, адже захворюваність серед дітей все ще висока.
Кожний день по місту Чернігову, по першій, по другій поліклініки в межах 300 випадків щоденної захворюваності, 300-350, по понеділкам це 450. У нас працюють чергові кабінети, коли батьки можуть звертатися і у вихідні дні.
У вівторок на Красній площі демонтували святкове містечко та головну ялинку. Цікаво, що сценарій новорічних свят на наступний рік почнуть розробляти вже цього літа.
Всі служби, які були задіяні, всіх людей, які були задіяні на всіх святах, я вважаю, що свята були у нас на належному рівні, відпрацювали нормально, всім також подяка.
Працівники КСК «Чексіл» 16 січня розпочали страйк через борги по зарплаті. Підприємство не виплачує її з жовтня минулого року. Усе через судову тяганину з Чернігівобленерго і заблоковані рахунки.
Уже год такое творится, но как-то давали хоть частями, мы терпели, а это же вообще перестали.
17 січня міський голова Владислав Атрошенко зустрівся з директором Чексілу Мірко Ванжі. Той запевнив, що протягом найближчих 10 днів надійдуть гроші від замовника і виплатять зарплату за жовтень та листопад 2018 року.
Вопрос роста у тебя все равно невозможен без человеческого фактора, без людей. А ты им должен.
П'ятеро перших в цьому році новоселів з числа дітей-сиріт отримали ключі від квартир. Житло їм надали за рахунок державної програми, хоча її довелося дофінансувати з міського бюджету.
Мы будем там жить отдельно, но у нас в квартире рядом, так что все будет хорошо.
З 15 січня вартість проїзду у чернігівських тролейбусах зросла до 5 гривень. Якщо пасажир розраховується транспортною карткою, ціна білета стає нижчою – 3 гривні 95 копійок. Чернігівське тролейбусне управління запровадило новий спосіб оплати проїзду за допомогою безконтактних банківських карток. Наше місто стало третім в Україні, де запрацювала ця система.
Підкреслю дві ключові позиції. Перше, місту це нічого не коштувало.
Друге, ми приймаємо до сплати картки всіх платіжних систем і всіх банків.
У четвер співробітники міського відділу ДСНС провели профілактичний рейд на Стрижні, під час якого пояснили любителям зимової риболовлі, як поводити себе на льоду і що робити, якщо під вами проламалася крига.
Якщо побачили, що хтось тоне, то, користуючись підручними засобами, беріть з собою або, можливо, мотузка у вас є вдома, або можна використовувати шарфи, ремені, підповзти також лежачи до того, хто тоне, кинути йому мотузку або підручний засіб, можливо, навіть використовувати лижі, драбини, палки і допомогти йому вибратися з льоду.
Обов'язково допоможемо.
Чернігівські рятувальники перевірили роботу пічного опалення у мешканців сіл Займище та Киселівка. В останньому нещодавно стався трагічний випадок. У своєму помешканні загинув 58-річний чоловік.
Головними причинами загибелі людей є небережне поводження з відкритим вогнем під час паління, а також порушення правил експлуатації печей, димарів, електричних мереж та електричних приладів.
У п'ятницю члени Чернігівського відділення Асоціації міст України звітували про роботу за минулий рік. У 2018-му проводили навчальні практикуми, прес-тури, проходили маршрутами успіху найбільш прогресивних ОТГ тощо. 19 січня Чернігів разом з усією Україною відсвяткував Водохреща. Освячення Десни провів архієпископ Чернігівський та Ніжинський Євстратій.
Вітаємо одне одного і бажаємо всім здоров'я, довголіття, сил, натхнення, Божого благословення, перемоги для України і миру для всіх нас.
Два українські тенори Леонід Гук та Сергій Возіян представили чернігівцям програму «Найкращі пісні Італії». Зі сцени обласного філармонійного центру лунали пісні з репертуару Карузо, Феррері, Паваротті, Карераса та інших знаменитих співаків. У Чернігові пройшов чемпіонат області з важкої атлетики у віковій категорії до 17 років. Золоту медаль на цьому змаганні завоював чернігівець Микита Рубановський. Він побив свій особистий рекорд, піднявши 105 кілограмів у ривку та 133 у поштовху. Це вже далеко не перша нагорода у його колекції.
Медалей достаточно. Дома лежит 17 медалей. Много из них золотые есть, конечно, второе, третье место, но в основном золото.